Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на всі питання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні відповіді на питання підписників дає відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, мої дорогенькі.
Я нагадаю нашим підписникам, що від вас завжди є бонус. Хто не встигає отримати відповідь на своє питання, може задати його безкоштовно вам у вашому телеграм-каналі, посилання на який буде, як завжди, в описі цього відео. Отож, поїхали. Важливе питання. Таке досить гостре, але давайте ви подивимося, тому що ви, як корінна львів'янка, маєте відчувати це. Ще Мольфар Нечай пророчив, що Україну роздерибанять. Частина увійде до Росії, а Західну Україну по частинам розтягнуть країни Європи. Чи бачите ви таку перспективу найближчим часом?
Давайте глянемо. Є дуже багато територій, які в цьому зацікавлені. Дуже багато грошей, крові прольється немало. Але хочу сказати, що якби ця подія, вона постійно якби біля нас. Ми маємо дуже великий страх на рахунок цього, але через повішеного вона як заморожується. Ми як на постійному зриві цієї події, але найближчим часом я не бачу, що вона відбудеться. Будуть якісь у нас катаклізми, зі світлом проблема. На нас якби наложена лапа така, ну, ворожа, скажімо так, але від'єднання немає.
Угу.
Конкретного від'єднання я не бачу, але постійний оцей у нас страх, ну, таке, знаєте, воно мені показують карти як таке жахливе дихання нам в спину. Я говорю, бо ж мене спече, так.
І з тим ж. Угу. Я хочу сказати, що багато теж пише, тому що дуже багато глядачів, що от Мольфар Нечай якби пророчив такі речі. Я хочу сказати, нічого поганого на Мольфара, він був великою людиною, але ж ви не забувайте, що такі події, події світового масштабу мають постійний вплив на них світових лідерів. І тому можуть видозмінюватися не те, що там через 5 років, а буквально ось тиждень-два, і може все змінюватися в інформаційному просторі. Тож завжди важливо аналізувати все, що ви слухаєте, всіх, що ви слухаєте, тому що у вас є своя голова на плечах. Адже піддатись маніпуляції можуть тільки ментально і психічно слабкі люди. Друге питання.
Дивіться, тут запитують про ТЕЦ Західної України. Зараз ворог нищить всю енергосистему. Чи бачите ви загрозу знищення об'єктів енергосистеми на Західній Україні? Якщо так, де небезпека?
Дивимось. Ви знаєте, тут іде дуже велика загроза. Мені здається, що липень місяць, ну, я не можу сказати, що ми будемо геть без світла, ми і так фактично сидимо без світла, але мені здається, що ті відключення будуть ще більшими. Так само знов мені показує воду, воду, воду. Можливо, буде якесь ураження чогось, що зв'язано з нашою водою. Розумієте? Так передбачити я не можу, але чітко падають кубки, а так як ми питаємося за ТЕЦ, показує ще й воду. От.
А дивіться, от давайте подивимося де регіони, тому що от є регіони, наприклад, Львівщина, Тернопільщина і Івано-Франківщина.
Давайте. Давайте по черзі. Давайте по черзі. Давайте, Львівщина. Знов показує воду. Будуть перебої страшні зі світлом, графіки не працюють, не будуть працювати. Тобто ми не можемо скласти тих графіків, тому що воно не буде підконтрольне. Далі, Івано-Франківськ.
Угу. Івано-Франківщина. Чи є там загроза ураження ТЕЦ?
Ой, та тут там летить, летить і там сильно летить. Я би дуже радила всім бути в найбезпечніших місцях. І так мені показує, от ніякої природи, не треба тих пікніків, не треба тих шашликів, не треба от кудись отак, розумієте, масово. Все ж таки притримуватися свого безпечного місця, своєї домівки, тому що тут мені іде якась, як люди, компанії, щось не дуже добре. То ми вже те зглянули, то я говорю вже відносно до людей.
Угу. І чи є загроза Тернопільському регіону?
Угу. Тому що, знаєте, деколи питаєшся одне, а карти можуть піднімати різні питання.
Так.
Хто як ніхто, ви про це знаєте. Тернопільщина. Так, є загроза, і мені здається, що буде потрапляння в якийсь такий будинок, який відповідає за медзаклад, чи школа, чи ще щось, щось буде обесточене або наполовину зруйноване.
Угу.
І так, звичайно, ну, прильоти і небезпека є.
Крістіно, перейдемо до особистих питань наших підписників. Доброго вечора, дівчатка.
Давай.
Дякуємо вам за вашу роботу. Чи є на мені негатив? Хворію? Запитує Світлана, 17.07.67.
Дивіться, як такого прямого негативу, щоб хтось пішов і зробив, немає. Але я дуже багато пояснюю людям. Ми всі знаходимося в самопорчі. Розумієте, людина, наша глядачка, когось енергетично підкормлює і через це хворіє. Хтось з неї випиває всі соки.
Ой, дуже багато тобі коментарів, що умнічка, красунечка. <laughs> Так, а дивіться, тут питання.
<laughs> Дякую.
Доброго дня, дівчатка. Подивіться, будь ласка, коли буде проданий дім моєї померлої бабусі Олександри. 20.01.42, це її дата народження. Дуже дякую. Давайте, чи буде проданий, чи є перспектива його продати?
Ні. Чесно, не бачу, тут відразу п'ятірка випала. Дивіться, я завжди відповідаю так, немає нічого неможливого. Продати його, я думаю, можна, але просто люди не мають інструкції до продажу.
Угу.
Розумієте? Просто не знають як. Прошу в Телеграм написати, я відповім. Тому що можливість така в загальному є.
Угу. Угу. Так, звертаюсь багато разів. У доньки 16.06.88 немає особистого щастя. Все ще одна, роботу втратила, тепер в Києві, там робота не по душі, не знає, страждає, не знає, що робити. Так, доньку звати, не написали, а як 16.01, ой, 06, 81 рік.
Ну, дивіться, як вам сказати, чесно, знову ж таки, негативу такого прямого я не бачу. Але донька нашої глядачки, вона геть, геть не розуміє, що їй робити. Вона не може довести жодної справи до кінця. Тому у неї всі її цілі розмазані. Вона не може довершити до кінця нічого. Їй треба бути більш цілеспрямованою і бити конкретно в ту ціль, яка їй потрібна. А вона хватається за все. Так воно не буде працювати.
От питання таке. Доброго вечора, донька Олександра, з нею все буде добре. Ну, якби я навіть не знаю, як відповісти. Не дати народження, не імені, все буде добре, це в плані там, помре, не помре, буде здорова, буде операція, знайде коханого, будуть діти. Шановні, цінуйте свій і наш час. Будь ласка, дуже багато, тисячі питань і хочеться відповісти всім і кожному. Пишіть питання коротко, конкретно, лаконічно. Будемо вдячні. Так, дуже багато хочуть звернутися до нас особисто. Я хочу сказати, що контакти, мої контакти або контакти майстрині завжди є в описі під кожним відео. Тож, будь ласка, звертайтесь, будемо раді допомогти. Крістіно, чи є магічний вплив на доньці Наталці 20.06.93? І чи дадуть мені третю групу після лікування? Давайте про доньку, тому що це вже два питання. Всі ще хочуть отримати відповідь.
На доньці є магічний вплив, був замішаний колись, не знаю, чи це по роду, Цікаво, що з її батьком, або, можливо, у неї був старший мужчина. Тут якби можна, ну, тут є зацепки, через які можна розкрутити початок того негативу. Негатив є.
Угу. Так, мене звати Таня. Дуже прошу, скажіть, що зі мною? Всі крутяться проти мене. Дякую. 7.02.72. Чому ж з Тетяною відбувається таке?
Угу. Ой, дорогенька Тетяна, ніхто не крутиться проти вас. Просто ви думаєте, що весь світ настроєний проти вас. Нехай наша Тетяна не обіжається, світу начхати на нашу глядачку, як і на мене, і на вас. Вона повинна сама за себе взяти відповідальність і дбати. Якщо вона сама себе не любить і не поважає, то вона і бачить поведінку оточуючих тільки в такому ключі. Розумієте? Тут треба самоповага, самоконтроль.
Крістіно, ну тут питання просто до вас влучно, так як ви спеціалізуєтесь на любовній магії, вас називають любовною відьмою. Точно дасте і влучну відповідь. Подивіться, будь ласка, чи буде чоловік, в якого я закохана, моєю парою і офіційним чоловіком? Я Тетяна, 27.02.82. Він Марко, 18.01.84.
Там є третя особа у стосунках, не наша глядачка. Чоловік щось приховує, але має почуття до нашої глядачки. Карта сила показує те, що це можна їй порадити зробити як, а ще показує, що їхню пару дуже багато хто переглядає. Карта постійних переглядів. Чи Марку, чи нашу глядачку. Так. Вони постійно попадають під якісь перегляди.
Тобто ще не можна сказати, чи будуть вони офіційно.
От дивіться, ніколи немає от такого стопроцентного. Я бачу, що шанс є великий. Але якщо наша, наприклад, наша глядачка буде далі, ну, боротися за нього, то ймовірність дуже велика. Якщо вона сяде на крісло і закурить бамбук, само нічого не прийде. Тому що тут ще є третя особа.
Угу. Дівчатка, подивіться, будь ласка, чи є магічний вплив на Софію 28.12.11. Дуже агресивно поводиться по відношенню до мами Ірини. 4.02.77.
Дитина 11-го року, правильно?
Угу.
Така, як моя донька. Угу.
А як же ж може бути магічний вплив? Може, це на мамі є магічний вплив швидше?
А дивіться, тут мені цікаво, це у мене питання до мами. Що таке побачила чи дізналася дитина, що вона тепер так показує мамі? Тому що тут, от, будь ласка, імператриця мама і башня біля матері знаходиться. Можливо, мама не розуміє, тому що завжди дитина – це є наше відображення. Моє, ваше, ще чиєсь. Завжди дитина дає проекцію нашої поведінки, тому що кожна донечка, вона прив'язана є до своєї мами. Хоче вона того чи ні? Тому наша дівчинка, за яку питають, вона щось відображає у матері. Розумієте? Щось те, що зробила мама. Можливо, для мами це є якийсь такий, ну, більш звичайний вчинок, а дитина вразилась. Треба тут, ну, треба далі розбиратися. Дитина вразилась через щось.
Угу. Так, доброго вечора, дівчатка. Хочу спитатися вас, що в моїй долі відбувається. Я вдова з 2005 року, і в особистому житті все не так, і роботу знайти не можу. Якщо можете, подивіться, будь ласка, секундочку, 7.02.72. Не написала імені, на жаль.
Дивіться, там щось відбулося тоді, коли людина овдовіла. Я не знаю, при яких обставинах пішов чоловік, але там чи щось неправильно зробили, чи вона за ним довго убивалася, чи вона не може його відпустити. Там є якась зав'язка от події того 2005 року. Треба повернутися в них і той вузлик розв'язати для того, щоб у людини склалося життя.
Але надія є, що не може не радувати. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи вийде моя донька заміж? Донька 10.06.86, але імені, на жаль, не написали.
Дивимося так, як є. Є мужчина з дороги, можливо, поїде кудись донька, і там відбудеться зустріч. І хочу сказати, швидше всього, що вона вже десь познайомилася в інтернеті, тому що тут такі падає карта з такими горящими оченятами, це означає, що вже хтось доньку собі примітив.
<laughs> Доброго дня, дівчатка! Чи є на моїй доньці Світлані магічний вплив? 20.06.84. До речі, дата запису програми якраз 20. Ось вам і подарунок на день народження, в день її...
Зараз будемо діагностувати. Як звати доньку?
Світлана.
Чи є вплив, чи є вплив? Мені випадає підклад у будинку, хтось щось лишив. Це може бути щось маленьке, кругленьке, дуже часто буває у вигляді монет. Так само я можу допустити, що була неправильна позика грошей. Чи, може, Світлана дала, чи Світлана взяла. І тим самим, отут десятка, трійка, привернула до себе цей негатив.
Угу.
Добрий день. Подивіться, будь ласка, чи знайде син Андрій свою половинку та чи будуть в мене онуки. Син Андрій, 30.06.87.
Ой, ви знаєте, якщо брати щодо половинки для початку, то в нього буде така половинка, яка йому дуже змотає кишки і дуже буде виїдати печінки, тому що тут випадає така дама мечів, але ми не знаємо, якого внутрішнього наповнення Андрій. Може, Андрій і потребує такої жінки, щоб давала йому тягла. То нам треба запитатися у мами, як вона його виховала. І між іншим, я побачила таку річ і хотіла дати пораду мамам, які питаються про своїх синів. Мами, будь ласка, згадайте, що сини виросли, вони вже не в памперсах. І деколи ота наша материнська опіка забирає у тих синів можливість ставати мужчинами. Мама питається, чи він одружиться, і та ж сама мама дзвоне 8 вечора: сину, де ти є? Сину, де ти є? Або ви лишіться того сина, нехай налагодить життя, розумієте? Розумієте, що я маю на увазі?
Ну так.
Дозвольте дітям дорослішати. От, моя порада.
Не можу не погодитися. Тим паче, я хочу сказати, що це стосується не тільки синів, а й доньок.
Так от, якщо ви хочете онуків, підбиваємо такий підсумок. Якщо звертаються мамуні, які хочуть онуків, то надайте можливість їх зробити. Правильно? Після 9 не дзвоніть до синів, як ви очікуєте онуків.
<laughs> Не можу з вами не погодитися. Так, доброго дня.
То є смішне, але правда.
<laughs> Доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи краще повернутися додому моїй доньці, чи залишитись в Італії, де краще складеться її доля. Доньку звуть Тетяна, 27.02.82.
В мене падає так, що вона може приїхати сюди до нас на Україну ненадовго, але вона все одно поїде. Вона приїде, чесно кажучи, покрутиться, покрутиться і поїде далі. В Італії у неї є більше шансів на заробляння грошей.
Угу. Так, ну тут дівчата пишуть, що відповіли на одне питання, а не відповіли на друге питання. От дівчатка відповіли, чи буду з людиною, а що буде з бізнесом? Ну, шановні підписники, поважайте, ще раз кажу, час наш, час інших підписників, які теж хочуть отримати відповіді на свої запитання. Якщо ви бажаєте взяти отримати повноцінну консультацію майстра, ви завжди можете знайти контакти в описі відео і зв'язатися з ним напряму. І останній
Якщо люди хочуть вести бізнес, отримувати гроші, але очікують на безкоштовне питання. От, будь ласка, от розумієте, що я маю на увазі? Як ви плануєте заробляти, якщо ви не можете отримати коштовну інструкцію щодо бізнесу?
висновок: енергообміну нема, а гроші – це завжди про обмін енергіями.
Угу. Коли можна заплатити грошима, то платіть грошима, тому що може взяти дуже-дуже сильно і по-болючому. От.
Як казав один, ну, незнайомий, одна відома особистість: віддайте Богові Боже, а кесарю кесареве. Ну, я думаю, що
Нічого собі, Тетяна.
люди мають знати. Ну, і останнє питання на сьогодні. Танюшка, чи будуть у моєї донечки Олі дітки? Донечка 4.10.90 року народження.
Якщо чесно, я не бачу, щоби донька хотіла дітей. Тому що вона настроєна на заробляння, на саморозвиток. І хочу вам сказати, ви помітили, Тетяна, що зараз молодь, якщо взяти зріз 25-35 років, мало хто хоче заміж і мало хто хоче дітей. Зараз трошки молодь помінялась, а батьки думають, що ці діти живуть по їх установах, але вони прагнуть зовсім іншого. Зараз дуже цінується саморозвиток, зараз дуже багато інформації. Ніхто не хоче вже варити борщ і ходити в третій раз позата, третій рік підряд. Тому що це певна є, ну, для жінки це є певний тупік і певна деградація. Як би воно не звучало, можливо, якось трошки гостро, але це так є.
Цінності позмінилися. Змінилися цінності, і я дуже надіюся, що всі наші підписники, які трошки старшого покоління, дослухаються і зрозуміють, тому що це розуміння уже є початком вирішення будь-яких проблем.
Так.
І на цьому я хочу сказати, Крістіна, дякую вам.
І вам дякую. Побачимося ще.
Нагадаю, що Крістіна ще цілу добу після виходу програми буде відповідати безкоштовно на одне ваше питання в своєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі цього відео. І до наступних зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.